Віка вчора спекла шарлотку з яблуками. Яблука купували декілька днів назад. І оце бу... <laughs> це була шарлотка в діаметрі двадцять два сантиметри. І оце на другий день зранку, що лишилося, дивіться. Але я не куштувала, мені таке не можна, а діти, мабуть, сподобали. Дивіться, Артем взяв на роботу собі, і оце ще такий кусочок лишився. Мабуть, смачна. Ну, запах стоїть дуже ароматний. І це ж було вчора, і сьогодні я заходжу на кухню, так пахне. А я думаю, чого я вчора не зняла? Мабуть, була заклопотана на вгороді своїм поливом, як завжди, бо це було ввечері. Ось так. Ну, такі там яблучка. Я думала, буде мало, а воно нічого. А я ще люблю, знаєте, так зверху покласти кусочки. Рядочок, гарно. А можна і так, перемішати, залиті, бачите. Але тільки подивіться.
От як добре на вулиці. Зробила собі каву і трішки посижу, поп'ю каву, і не треба чашки брати. Ось в таких стаканчиках. У нас їх багатенько. Отож, коли їдемо, і купили. Потім діти приїжджають, мені привозять каву. Я щось вся поцарапана, в синяках. А то ж роботи немає, то десь же зачепилася. Щось працювала та й зачепилася. Що я зробила сьогодні? Я ось оцю клейонку, бачите, з кухні забрала. Вона вже старенька і вже починає рватися. От. А в нас тут вже порвалася. Не, я її винесла, думаю, хай вона тут буде. Але я чомусь не звернула уваги, там скотчем придавила, а тут вирішила, що вона буде держатися. А вітерець її піднімає. Треба теж скотчем, <clears throat> вибачте, зав'язати. О, дивіться, що робиться. Що у нас захмарило? Ну, чи буде дощ, чи ні, воно вітерець може й розгоне. А так, чи поливати, чи не поливати. Я, мабуть, почекаю до вечора. Такі самі основні, звичайно, полью. Те, що вчора посадила, отам флокси шиловидні, це я полью. І в своїх вазонах оцю пітунію полью тут, щоб вона там не засихала до кінця. І що сьогодні, яка в мене сьогодні кава? Як, звичайно, як завжди, Якобс, кориця і отакий кусочок лимону.
І так я поп'ю цю каву, бо щось я сьогодні маленьку чашечку випила і десь нічого в мене не задержалось, нічого не хочеться робити, і вставати не хотілося. Вчора заморилася, і поясниця болить. Так, про погане не будемо, будемо пити каву. Мені ще треба сісти та привести в порядок. Нігтики, вже неділя пройшла. Та який жук лазе. А ще я тут поставила ось такий вазон з петунією. Ну, і красота на столі. Тут йому і підставочка підходить, і дивіться, який гарний. Квітує петунія. Вже так набирає величенька. О, тут треба прибрати і отак, хай вона дає ще росточки. Гарні квіточки. Ну і продовжую я пити каву. Фенді сьогодні забастувала знову, не хоче їсти. Он, я їй коврик постелила, а вона лежить просто на тротуарки. Ну і ладно. Так, і що я сьогодні буду робити? Ну, це ввечері полью. А так, ті тюльпани, що я викопала, обріжу, струшу з землі, і я їх в коробочки складу. Червоні то можна куди попало, і це знать. А от такі цвітні хочеться назбирати, щоб було багато їх. Я завжди хочу окремо, а потім навесні сажаю, ну, осінню, вибачте, осінню сажаю разом з нарцисами. Ну, правда, воно гарно. Вікуля поїхала на роботу, Артем ще раніше. І ми з Фенді лишились самі. А вчора вона з нею їздила на роботу. Ну, каже, добре себе вела. Ну, це для мене взагалі сама, ну, якби аж проситься сісти і поїхати з нею. Ну, вона каже, хочеш? Ну, поїхали. Ну, то поїхали. Так, ну більше я не знаю. Зараз скажу вам еті іберіс у мене вже оцвітає. Можна його... Я раніше, знаєте, як робила? Е, оце обрізала квіти з нього.
І садила, і дуже довго поливала. Ну, він приймався. От. А зараз я хочу його в водичку поставити, оце де вже відцвів. Але він і так гарно, на нього дивишся, то дуже гарно. І зелену масу він нарощує, коли е, оце квіточки обрізаєш, більші становиться. У мене в цьому році були аж шариками такі гарні. І оце я їх розвела з трьох кущиків, дала мені Наталіна невістка. І я потім ділилася. З ким я ділилася? Я з Лілею ділилася. Ось, та. Не знаю, чи в неї там прийнявся, я її в цьому році вже відкапувала. Потім мені один кущик Наташа привезла з лівого берега. Канал називається «Мій садочок». Я теж посадила, але я отут їх посадила. Ну, мабуть, я їх перенесу сюди. Я хочу отак по довжині до гаража теж зробити отакі зелені насадження. Хай ростуть. Буде гарно. Ой, щось я багато забалакала. Треба допивати і вже щось робити. Час іде. Ой, у мене вже один огірочок заквіт і такий маленький огірочок. Я їх називаю пуп'яночок. Вчора Артем подивився, а Віка й не бачила. І напала курчавість на персик, то я вчора побризкала ввечері. Ну, будемо дивитися. Він же молодесенький зовсім, це ж тільки посадили його весною. Ой, щось дерева наші гинуть, гинуть. Вроді і, і все як треба робиш. Абрикос немає. Черешня де-не-де. У Наталі чорнокорки зовсім немає, а квітла була така гарнюча. Ну, а все, немає. Так, я вже розповідала. А ну попробуй таке дерево, як воно метрів шість, мабуть, висотою, як його це кажуть, обробляти треба чимсь там. Ну, ми е, кісточкові, оце, черешні, вишні ніколи не обробляли. Ну, там яблуні, груші, да. А це і ось тобі здрастуйте.
Ось подивіться, де вона лежить. Килимок лежить там, а вона ось так.
Красуня. І зараз покажу. Так, це я збираю сміття, щоб воно не розліталося. От дивіться, вже він відквітає. Але ще гарний. Дивіться, який. Навіть такий. Він дуже гарний. А тут у мене втисався тюльпан. Ну, звичайно, він тут і, і лишиться, і поки і піде туди в землю десь. Бо я його там не дістану. Ну, а так, оце, бачите, вже аж похилилися. А може, це я водичкою? Та ні. Такий здоровий кущ. А я потім його тут розгрібаю і ще отак земелькою притрушую, і він так розростається. Оце ж так я і розвела, і розвела, і розвела. Лавандочка хорошо себе вже почуває. Дивіться, як вона зазеленіла. Ця і ці кущики гарненькі. У мене їх я розсадила і вийшло чотири кущики. Оце так там, тут, тут і ось маленький. Оце ще планую, може, я сьогодні отут трішки підпушу перед дощиком або, або просто. Санталіна в, в порядку, жива. А цей кущик, цей теж в порядку, дивіться, але просе водички. Ну, а оце гортензія. Слабенька, слабенька, я її підживлюю. Оцей кущик і от там перед туєю маленький кущик. А це це що? Ой, дощ капає по чуть-чуть. Оце теж гортензія почала засихати. Я її сюди посадила. Це зимова, яку подарували. А ту, що Артем подарував Віки оце навесні, то я її теж посадила. Оце набігла така туча, дивіться. І починає трішки накрапати, а чи буде, чи ні. Дуже велика. Ну і що я тут? Оце дивіться мої томати вже заодно. Може, вже видно, а то їх і не було видно. Ну так нічого вже. Взялися добре. І тут чистенько в мене. Бур'яну немає. Моркву теж я прорідила. У мене лишився бурячок непроріджений. І ось декілька днів, здається, два дні, я загорнула повністю картошку. Зараз покажу, дивіться, як вона вилізла вже.
Дивіться, майже вся вилізла. Ну, тут тільки починає сходити, тут три кущики чи скільки я й не підгортала, це підгорну. А тут вся вилізла, бачите? Ой, у мене там прання висить. Треба зняти, а то зараз намочиться. Отакий у мене часник. Часнику небагато, але його багато ніхто не їсть. І я в цьому році уменшила його наполовину, мабуть, а то у мене, мабуть, шість рядочків було, а зараз неповні два. Але такі, дивіться, дебеленькі. Полуниця оця квітне, а ця вже відквітла. Отут. І вже багатенько зав'язі. Це бурячки. Треба прорідити. А от земляний горіх чомусь не сходить. Кабачки вже, дивіться, величенькі. Але я, здається, отут іще садила по краю. Тут не вилізли. А ці, ой, та нам їх достатньо. Нам більше сині, щоб були. А земля, я хочу вам сказати, поливай, не поливай. Оці груддя, в мене їх ніколи не було, таких грудків на городі, як оце цього року. Раніше я прям е, розминала їх, а зараз не можна. Уже тут я тричі полола, і, і все рівно є груддя оці. Так можна вже піоновидне дерево відкрити, раз сонечко сховалося. Та і треба дощик. І якби він ночі пішов. Ну, я найду. У мене є ще сухі тюльпани, які можна викопати, і то переберу. Так, зараз. О, тут уже ось злетів. Оце бачите, як воно горить. Ось у листочки, бачите. Ну, це маленький. І тут же ж вода. Я ж поливаю тут близько. Ну, поки що капельне, тільки оце розтягнули оцю шлангу. Коли це воно буде підключатися, не знаю. Ось мені взагалі нічого не хочеться. Важкувато з нею возитися. Та в мене цим, цим займався син і дочечка. Вони оце бистренько оце купили, поприкручували, повставляли, <laughs> протягли. Я тільки подивилась. Так, знімаю, бо вже починає, починає, починає капати дощ. От. Тут у мене полито все.
Так, оце дивіться, скільки в мене півонів осталося. Так зато це будуть квітнуть. І я не знаю, я не бачу, де в мене білий, він же теж тут є. І рожеві. Ну, побачимо потім. Дуже багато в мене півоній. Роз, розвела собі. А ото під бутилками це ж ота гортензія. Ну, я на оцю не надіюсь, там така древесна вже була ножка. А тут, може, да. А? Ти до мене йдеш, Наталочка? А ти каву будеш пити? Привіт, сонце.
Привіт.
Я зараз бельо зніму, бери, бери стульчик, сідай, чи підемо в хату?
Підемо в хату.
А, добре, щас. Ну тоді там відкрито йди.
Ну, да.
<laughs> Заморена.
То що я тільки що поза той завісила, а в тебе посохло.
Да.
Ну, то знімай.
М- може, піджак викину, так він дивись, яка туча.
Ну, знімай.
Ти дивись, вона з тобою здоровається. <laughs> Наталя ніяка.
Привіт. Приветик, приветик. Я ось тобі картошечку принесу.
Ага, дякую, щас іде, іди в хату.
Пошли, пошли в дом. Пошли в дом. Пошли.
<laughs> Я пішла, зніму і прийду. Ага, тут і фотографії, що хочеш, каже. Іду бистренько зніму. Бачите, які в мене сусіди тут. Не дають і робити, і скучать, і, і плакать, нічого не дають.